І так, минулі життя. Дуже багато з вас це чули, знаєте, хочете, не хочете пізнавати, але хтось точно про це задумається. Хтось точно думає про минулі життя. Я можу сказати і заявити, що я експерт, не знаю, експерт в цьому. Чому, я зараз поясню. Історія моя а, така, що взагалі я якби по життю бачу як крізь час. І це зі мною почалося дуже-дуже давно. А, буквально, можливо, мені було дев'ятнадцять, деякі там дев'ятнадцять, я думаю, що років сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, коли я почала е, бачити просто крізь час людей. Мається на увазі, от я когось зустрічала, і я вам вже казала про це, мені здається, що я розповідала. І я е, бачила, наприклад, що я, е, що це мій майбутній, так, чоловік, що в нас там... Ну, тобто я згадувала, не те, що я бачила там історію, що в нас буде розгортатись і так далі. Я просто згадувала, як крізь час цю душу. Дивіться, саме тому, оскільки зі мною відбувалися оці квантові бачення, коли я бачу крізь час, я почала цікавитися минулими життями, регресіями, і пішла вчитися, і вчилася довго, і пригадувала дуже багато своїх життів. І я вам хочу сказати, що мені це дуже багато чого дало. Є один секрет, який я знаю, як це працює. Я знаю, як працюють інші практики, я знаю, як працюють інші люди, я знаю, як вони е, допомагають, так? І я знаю один момент, один секрет, що пропускають взагалі більшість практиків, про що, можливо, не знають, ну, не знаю, можливо, їм не так повезло, як мені, можливо, якась інша причина в цьому. Я знаю один момент, який рятує від всіх ось тих травм, ілюзій, вірусів, програм. Так, з тим треба працювати. Але з тим я хочу сказати так само, що з тим можна, в принципі, безкінечно працювати, якщо не зробити, якщо не знати ось того, що знаю я і яким шляхом пішла я.
Дивіться, я буду вам про це говорити, але сьогодні про минуле життя. Що таке минуле життя? Минуле життя – це той, ця інформація, цей досвід, який зберігла ваша душа. Досвід душі. І оцей досвід, оці, е, оці записи не всі здатні згадати, не всі здатні, не всім воно відкривається. Воно відкривається, можна сказати, старшим душам, можна сказати, тим, хто е, пробуджується, хто у цьому житті, в кого є прям задача, місія пробудитися. Ви про це знаєте, тому що ви починаєте шукати відповіді, ви починаєте запитуватися, вас щось починає таке цікавити глибоке. І ось це воно саме про це. Воно саме про е, ваше минуле, про ваші минулі записи. І це досвід душі, який вам вдалося зберегти. Ну, тобто це те, що вам вдалося зберегти, і те, що не трансформувалося, не реінкарнувалося, не попало невідомо куди, ну, не щезло, не обнулилося, це те, що вам вдалося зберегти. І ви народилися з цією інформацією, тобто сформувалася ваша душа, і там є оці записи, оці файли про ваші інші втілення. Давайте я буду, я знаю, що прийнято казати минулі життя, і я сама це так називаю, щоб у вас було розуміння, але давайте я буду казати просто інші втілення, тому що насправді вони відбуваються паралельно, це просто запис. Не, не треба вникати в це, звідки цей запис. Це може бути інші цивілізації, це може бути земля, але це запис вашої душі. Дивіться, як він впливає, цей запис, на твоє теперішнє життя. От тепер, щоб зрозуміти, для чого ж тобі взагалі згадувати, для чого тобі треба. І так, і правильно. І тобі не треба згадувати все підряд, тобі не треба дивитися всі підряд життя, невідомо для чого, там ходити в ці регресії, шукати і так далі. Насправді, насправді, друзі, а, Це так працює, що тим, кому треба згадувати, він його туди тягне і він це знає. І це так працює, що ви у своєму цьому житті так живете, і оці деякі записи на вас впливають на ваше життя. Ну, наприклад, давайте я на своєму прикладі, не хочу дуже багато розповідати, постараюсь коротко. Наприклад, я все життя, е, я сьогодні навіть проводила е, навчання, і я про це розповідала. По-перше, мене тягне, я люблю Францію. По-друге, я дуже розумію цей менталітет, він мені дуже близький, саме французький і саме французьких жінок. І от вам відповідь. Ви думаєте, чому це відбувається? Ну, зараз я про це знаю, зараз про це я вам говорю, але коли я була маленька або, ну, в інші мої, скажімо, часи, так, мого життя, я про це не знала. Я просто думала, що мені подобається, я просто думала, ну, от чомусь. Але, друзі, просто нічого не буває. От повірте мені, просто так нічого не буває. Насправді вас тягне, вам подобається те, що у вас записано у вашій душі. Все так працює, все. І з людьми, і з країнами, і з менталом, і з культурою, і з вашими талантами. Ваші таланти – це записи з минулого життя. Про це пізніше. І от, Франція. І навіть було такі речі, що мене в дитинстві моя дідусь з бабцею, з якими я дуже багато проводила часу, вони мене називали француженкою. Чому? Чому? Для чого вони мене так називали? Причому тут француженка? По-перше, мені підстригали волосся. Ну, типа, як в мене зараз підст... я підстриглася, ну, трошки інакше, ну, от було в мене. Навіть коли зараз мені, а, я вирішила своє волосся обновити і підстригти, е, я коли це зробила, я навіть зараз я подумала, коли я його підстригла, так, це що, дитинство? Це що, програма дитинства? Тому що мене в дитинстві саме от таким чином постійно щось мені тут витворяли, саме якихось таких стрижок.
І я виглядала, звичайно, я дуже сильно відрізнялася, звичайно, я дуже сильно відрізнялася від інших дітей, тому що в мене постійно якийсь от такий був образ. Інший, просто інший образ. І, ну, навіть цією своєю стрижкою. Це тоді не було так притаманно. Ну, просто реально для дітей, для шкільного віку це не було притаманно, для маленьких дітей. А в мене була така, типу, як можна сказати, якась стильна дуже стрижка. І мене називали француженкою. Мене моя бабця, причому моя бабця називала француженкою. Увага! Увага! Коли я вже в дорослому віці вчилася і проходила регресії не один раз і згадувала інші втілення, я зі своєю бабцею згадала себе у Франції, вона не була моєю бабцею. Так ми з нею цілили і лікували людей. Я знала завжди, що моя бабця – рідна моя душа, і саме тому от я її згадала. Увага! Це вже в дорослому віці. Я у Франції згадувала дуже багато життів. І коли я навіть пішла працювати, це було давно, я працювала тренером, консультантом, тренером, спочатку консультантом, потім тренером а, марки Ланком, французької марки Ланком, самою французькою а, філософією жінок, sophisticated, такий невловимий шарм, коли є простота і є шарм. Завжди по життю мій смак так вибудований, так, а, по-різному проявляється, але деякі моменти з французького менталу мені не те, що подобається, я їх просто відчуваю рідними. Не буду я про це сьогодні розповідати, але це просто по життю мене супроводжує. Я тоді, увага, ще не знала ніяких минулів життів, ніяких Францій я не згадувала. А моє ім'я Анаїс, як ви всі знаєте, воно саме є французького походження. Ось так відображається на нашому житті наші минулі життя. І я можу ці приклади вам наводити безкінечно, з різних дрібниць, з різних талантів, з різних моментів, яких вас тягне у цьому житті, які у вас проявляються саме у цьому житті.
На запитання, як впливає на нас інші втілення, ось так вони впливають. Для чого нам пізнавати минулі життя? Минулі життя нам пізнавати треба саме для того. Є два варіанти. Перший варіант – це всі ваші травми з дитинства, все, на що ви дуже критично реагували в дитинстві, і навіть самі не знаєте чому, вони саме з минулих втілень. Тобто оці травми дитячі, вони мають ще глибше причину наслідкового зв'язку. Насправді. Чи зможуть це всі згадати? Ні, як я вже сказала, це зможуть і згадують тільки душі, які вже у цьому а, житті мають от як програму пробудження, пробудитися. Друге – ресурс, ваш ресурс, ваші права у цьому житті. Ваш ресурс – це ваші права. Я себе згадувала моє дуже яскраве життя жрицею в Єгипті, не царицею, а жрицею в Єгипті. Звичайно, яка жила за рахунок, ну, багатих людей, так? Людей, які керували, це Древній Єгипет. А, звичайно, я просто була цінна, і моя цінність от так мала мій запис, що я прям з дитинства знала, що от в мене є цінність, і мені нічого не треба робити. Ну, тобто мене повинні отримувати, і мені повинні там... Ну, тоді це було просто отримання, так? І я оцю лінію дуже довго не могла зрозуміти, чому вона є в мені. І тільки в дорослому вже віці я змогла її прогледіти, пригадавши саме минулого життя. Ну, ресурс, я взагалі за це мовчу. Що я навіть пригадувала і зараз до сих пір знаю практики, які я робила там, яких я вчила, а, ну, скажімо, свою, так, царицю. І, ну, звичайно, я вчила, звичайно, я радила. Ну, тобто, це одне з моїх життів. Ви не думаєте, що всі життя такі прям класні і ресурсні. Я зараз кажу про ресурс, саме що на мене тут дуже впливало і що мені взагалі, ну, може, як могло допомогти як по життю, як зараз мені дуже сильно допомогло, допомагає. Були ще ресурсні життя, які, е, це була інша історія, це знову була Франція, це була інша історія. Ну, там був Єгипет, це була Франція. Потім в Франції мене ж спалили, коли я, ці... я, я не жила, я не була там багатою людиною. От те, що я сказала зі своєю бабцею, нас спалили, і ми працювали, ми не були багатими, ми, нам люди приносили, там, я не знаю, важко сказати, що гроші приносили, так, і не тільки гроші, якийсь був обмін енергетичний. Е- І ми згадуємо це для того, щоб е, знати свої права у цьому житті автоматично і цінності, віру в себе. Коли ми, дивіться, минуле життя, його неможливо забути. Ти згадуєш, а це запис твоєї душі, і це вже не забувається. Ось це, саме цей запис, він будує нашу уяву про себе, нашу впевненість, наше відчуття своєї індивідуальності, своєї проформи. Хто я в цьому світі, наші таланти, наші можливості – це все запис нашої душі. Ваша душа – це інформаційний носій. І саме це допомагає вибудувати свою проформу. А з цієї проформи ви можете створити, створювати свій якраз світ. Так, у нас є ще вища структура, тому що душа – це більше земна історія, душа – це більше земні втілення, земні записи, земна пам'ять, земні права. А коли в нас є права, значить в нас є сила.
Коли ми знаємо, хто ми, значить ми знаємо, куди ми йдемо. І проявляємо це все саме з нашого внутрішнього стану. Ось що таке минуле життя. Так, ще є вища структура, ще є вище я, і це інша історія. Я вам розповім у наступних відео. Але це пов'язане з собою, тому що вище я, воно, саме вище я, воно якби не те, що співпрацює, воно знаходить оцей, оцю ємкість, оце тіло душі, відповідно своїм задачам, своїй енергії і втілюється в цю душу. Душ і нарощує тіло. Це все ти. Керує тим всім процесом, не тіло, тому що тіло – це програми. Приходьте двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого на навчання і будете знати, хто я. Три дні навчання. А душа – це інформація, це записи, які співпадають із вашим теперішнім життям, але керує всім тим процесом саме духовне тіло. Душ, душу свою треба пізнавати, душу свою треба ростити. Душа безкінечно хоче, як дитина, проживати, наповнюватися, пізнавати, володіти матерією, іншими людьми. Але твоя задача навчитися не тільки її, ну, щоб її, нею керувати, треба навчитися її, треба її пізнати. І от саме цей процес пізнання допомагає минуле життя. Травми, оця вся історія, віруси свідомості, оці лярви сутності, саме головне, ілюзія, в якій ви живете, це розбір, це все на навчанні буде. Це все Те, що тобі заважає. Це те, ну, такі правила матриці. Але ці всі записи, вони співпадають з твоєю записами тими, старішими, іншими записами. Це все потрібно для того, щоб знати, хто ти і які твої права. І саме тоді ти знаєш, куди ти йдеш. І саме тоді ти просвітлюєш це все. Ти просвітлений. Це зовсім інший рівень життя. Четвертий рівень і п'ятий рівень. Люди живуть в основному на третьому і другому. Другий рівень і третій. Ну, другий – це якби взагалі так, окрема тема. Це наші там дідусі, бабці. Третій рівень життя – це купці, досягаторство, кордони, коли треба постійно бути на чеку, так, переживати, контролювати, відповідати за все, досягати. Так? А четвертий рівень – це серце. Це відчувати, це я знаю, я відчуваю, це любов, це все через любов, це все через щирість, через відчуття, через внутрішній свій стан я проявляю і будую свій світ. Про п'ятий я навіть поки що мовчу. Ось що таке минуле життя і ось чому треба пізнавати свою душу. Ставте мені лайки, підписуйтесь, напишіть якусь свою історію, що, наприклад, ви любите, що ви відчуваєте, до чого вас тягне. Це і є ваші записи душі. Через це можна, навіть не обов'язково через регресію, через це можна багато чого розкрити про себе. І до зустрічі!